Нещодавно у Скибинцях відбувся День поля, організаторами якого були Товариство агробудівельного альянсу «Астра» та агрофірма «Рогізнянська» спільно з місцевим агропідприємством «Смарагд». Учасників заходу гостинно зустрічали на подвір'ї сільського клубу представники компанії «Астра» та учасники художньої самодіяльності. Останні запрошували всіх до залу веселими українськими піснями. У заході взяли участь перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Возний, начальник агропромислового відділу райдержадміністрації Сергій Затишний та фахівці відділу, керівники місцевих агроформувань та всі зацікавлені особи. Метою заходу була демонстрація передових технологій обробітку ґрунту. Відкриваючи пленарне засідання, директор сільськогосподарського підприємства «Смарагд» В'ячеслав Павлюк радо привітав гостей на Скибинецькій землі, коротко розповів присутнім про спеціалізацію господарства, яке він очолює, побажав всім плідної співпраці. Агробудівельний альянс «Астра» продає і сервісно обслуговує якісну імпортну техніку, а також забезпечує запчастинами весь спектр сільськогосподарських машин і агрегатів імпортного виробництва. Про це розповів генеральний директор товариства «Астра» Ігор Губарєв. Презентація – це важливо, однак лише в польових умовах можна максимально продемонструвати технічні можливості того чи іншого агрегату. Отож, після завершення урочистої частини заходу до уваги учасників була представлена польова демонстрація сільськогосподарської техніки від компанії «Астра», де учасникам показали в дії колісний трактор, навісний оборотний плуг, дискову борону, причіпний оприскувач, культиватор, телескопічний навантажувач. Частина техніки є власністю підприємства «Смарагд», а частина була привезена спеціально для демонстрації. Експозиція «Астри» привернула увагу широкого кола відвідувачів. Під час наочної демонстрації машин учасники задавали питання, менеджери компанії на місці проводили консультації та розповідали технічні нюанси того чи іншого агрегату, його переваги та можливості. Отже, землероби знайшли тут для себе багато корисного. Олег Петрович, ви сьогодні відвідали цю демонстраційну ділянку, я так розумію, зробили свій вибір. Поділіться ним.
Ну, на сьогоднішній день, будучи тут на виставці, вирішили придбати коток до дискової борони Кюне. Тут вона представлена, в даному випадку є дискова борона і цей коток Кюне. Серед техніки, ну, те, що є, в принципі, ми з ним цим всім працюємо. У нас ця техніка є з фірмою Астра, ми вже працюємо більше 15 років. У нас є техніка, яка продавала в свій час Астра і дискову борону Кюне, і Хорш, дискатор Хорш, також Тайгер купили, в них були часи, і два трактори Челленджер, так що ми у нас працюємо давно співпраця. Ну, надіємося, що зійдемося по ціні і придбаємо сьогоднішній день цю дискову борону. Використовуємо також їхні запчасті, які вони продають, мастила, шпагат, оце таке все використовуємо.
Ну і що ви можете сказати про цю фірму?
Ну, одна з хороших фірм, які є на сьогоднішній день на Україні, які працюють для аграріїв країни.
Приємним моментом для всіх став розіграш подарунків від товариства «Астра». Під кінець заходу гості змогли відвідати фуршет, на якому посмакували українських страв, а також у невимушеній обстановці обговорили актуальні теми сільського господарства та обмінялися враженнями. Поділився своїми враженнями від проведеного заходу й генеральний директор агробудівельного альянсу «Астра» Ігор Губарєв.
Сьогоднішній день поля пройшов дуже вдало для нас, як для компанії, тому що ми бачили і спілкувалися потім з клієнтами, сільгоспвиробниками. Всім дуже сподобалося. Всі могли побачити, як працює техніка в полі, могли самі це побачити, навіть відчути, пощупати, поритися в землі, якщо потрібно, для того, щоб з'ясувати все самому. Тобто побачити і відчути все, ну, власними руками і на власні очі побачити. Тому ми будемо проводити такі заходи і в майбутньому, найближчому майбутньому, плануємо проводити також і восени. Ось, тому запрошуємо всіх клієнтів Київщини, всіх аграріїв Київщини на наші заходи. Гарантую, що це буде цікаво і це буде дуже пізнавально.
Також прокоментував цьогорічний День поля перший заступник голови райдержадміністрації Олександр Возний.
Отримали позитивний досвід, побачили ефективність роботи підприємств, механізмів і будуть використовувати техніку в подальшому для обробітку землі і для покращення своїх результатів в роботі.
Отже, зустрічі в такому форматі допомагають не лише вирішити робочі питання та обмінятися досвідом, але й відпочити від робочих буднів.